Ну, наразі вже станом на зараз ми маємо понад 13 тисяч паломників. Звісним чином, основний наплив зараз і буде відбуватися оці 2-3 дні. Практично апогей, мабуть, буде у нас в суботу. Наразі основна маса паломників прибуває з Ізраїлю, з Сполучених Штатів Америки і з інших європейських країн. Більшість із них саме йде по лінії, в основному саме більша маса перетинає кордон Молдови з Україною. І далі уже традиційно через відповідні туристичні компанії організований під'їзд, відповідним залученням транспортних компаній. Далі вони рухаються в основній масі під супроводженням наших поліцейських, рухаються безпосередньо до Умані. В Умані нами спільно з Національною поліцією, з Державною службою з надзвичайних ситуацій організовано чітке чергування забезпечення цих процесів. Визначено загалом 9 контрольно-пропускних пунктів, там 10 спостережних пунктів, які забезпечують обмеження по в'їзду-виїзду до саме місця святкування. І визначено контрольно-пропускний пункт, через який проходять саме самі паломники, ті, які збираються святкувати.
Дивіться, хотіла вас запитати, тому що от Нетаньяху казав, що безпека – це питання відповідальності самих паломників, які приїжджають до Умані. І такий акцент було зроблено, що начебто в Умані немає укриттів. Скажіть, будь ласка, що є для того, аби убезпечити ваших гостей від можливої потенційної ракетної атаки, і чи є укриття у місті, і на яку кількість розраховані вони?
Ми дійсно попереджали і равинів, і керівництво Ізраїлю, і через равинів, і через громадські їхні організації релігійні попереджали щодо, ну, якщо при можливості якомога менше відвідувачів і прочан, щоб рухалось до нас, оскільки дійсно Умань, на жаль, є і тим, в тому числі містом, коли відбувалися прильоти ракет. Ми це добре знаємо про весняний приліт в житловий будинок. І не дивлячись на те, що ми попереджали, звісним чином вони їдуть, тому що у них дуже-дуже глибока традиція. Тут ми повпливати, мабуть, ніяк не можемо. Проте ми провели обстеження додатково ще там і 29 будівель, з них 24 ще визначили як додаткові укриття. Загалом, звісно, саме місто Умань Воно повноцінно забезпечене укриттями, це різного типу укриття, від там складних до найпростіших укрить. І саме приплив такої кількості прочан, звісним чином, це навантаження саме в тому місті, де вони святкують безпосередньо, ну, відбувається свято. Тому саме в цьому місті, де знаходиться могила цадіка Рабіна цього нашого, вона в тому місті, де, звісним чином, немає тої кількості, яка хотілося, щоб була. Вони, звісно, не реагують так, як хотілося, щоб вони реагували на ці повітряні тривоги. Мабуть, це така категорія, яка і в Ізраїлі не особливо часто ходить до тих сховищ. І вони всі про це попереджені, всі вони знають і кругом розміщені відповідні вивіски, проінструктовані вони і через своїх власних равинів. Вивіски теж на мові і івриті, і на нашій мові, і на англійській мові. Там, щоб було чітко видно, куди слідувати, якщо лунає повітряна тривога. Проте реагують вони не особливо охоче. Ми розраховуємо на те, що саме в цьому місці можемо розмістити в укриттях до 12,5 тисяч. Але, на жаль, і ця кількість абсолютно не бажає туди спускатися. Вони у ці моменти відчувають себе, мабуть, зовсім по-іншому. Тому будемо сподіватися, що всі наші додаткові заходи, в тому числі заходи з боку Збройних сил України, вони спільно і комплексно дадуть змогу яким чином убезпечити це перебування. Ми дуже вболіваємо за це, щоб все в нас пройшло мирно і без ексцесів. Проте, як правильно було зазначено, вони всі попереджені відносно того, що вони несуть персональну відповідальність за своє життя, за життя тих, кого вони привезли. І тут, умовно кажучи, влада самого міста, влада області, вони не зможуть кардинально впливати на їхню безпеку.
Пане Ігоре, хотіла вас запитати, хто допомагав, а можливо, якимось чином інструктував візитерів про те, як поводитися на випадок ракетної атаки? Чи були такі інструктажі, чи проводяться інструктажі з візитерами міста?
Звичайно, першочергово це превентивно проводиться заздалегідь через громадські організації, це відповідні їхні центри, які займаються вже професійно організацією візитів на такі свята. Вони є як за кордоном, так і у нас безпосередньо в місті Умань. Тобто первинна ланка превентивних попереджень, ми збираємо і збирали їх, як в цьому році. Далі, звичайно, через ці ж самі організації вони винаймають також і працівників, які володіють їхньою мовою, для того, щоб інструктажі проводити саме їхньою мовою. Для цього виготовляються відповідні інструктивні свого роду записнички, які при надходженні прочан до місця паломництва вони отримують безпосередньо для того, щоб все їм було відомо, де вказано, які обмеження сьогодні діють саме для них в цьому місті, де вони можуть отримати відповідну інформацію, де знаходиться служба, наприклад, міграційної підтримки, де знаходиться укриття, коли діє комендантська година, тобто всі ці речі викладені в інструктивних записках, які їм видаються.
От ви торкнулися питання комендантської години. Мені просто от цікаво, чи поінформовані хасиди, що вони не мають права в цей момент перебувати на вулиці. І чи очікуєте ви слухняності їхньої на цей випадок, чи вони дотримуються цих правил, чи все ж таки, як ви сказали, що трошечки, якби, ну, вони трошечки спокійно ставляться до можливих ризиків для їхнього життя?
Ну, про них дуже складно казати про спокій. В процесі, коли вони святкують уже свято, там якраз можна побачити різноманітні порушення, чому ми так посилюємо там і відповідні режими діяльності у цей час, особливо в нічний час. Ну, зокрема, за минулу добу, наприклад, порушення комендантської години було зафіксовано один випадок. Тобто, коли вони не проходить саме свято з 15 на 16, вони відповідним чином нормально відносяться і всі розташовані в своїх готелях, там місцях компактного проживання, де вони проживають. Коли йде процес святкування, вони звісним чином до нас звертаються, щоб ми хоча б на цей період йшли їм на зустріч, тому що саме цей період – це тоді, коли їм вкрай необхідно бути саме біля могили, і ми звісним чином будемо намагатися, як кажуть, з порозумінням ставитись до певних питань. Вони не р'яні порушники, але ви знаєте, коли дійсно їх буде 30 тисяч, наприклад, минулої ночі вони вже кострик на балконі палили. Тобто в них зовсім інші свої бачення, відношення до позитиву, до життя, і від них, умовно кажучи, можна очікувати різних варіантів. Тому всі наші заборони, вони частково, ну, не частково, а частково іноді порушуються, але для цього надзвичайно потужно ми там тримаємо наших правоохоронців. Я сподіваюся, що вони забезпечать і для самих уманчан, що теж немаловажливо, безпеку, і для прочан.
Скажіть, будь ласка, останнє запитання. Хотіла поцікавитися, що відповідають, коли їм кажуть, що потрібно поводитися відповідним чином, тому що воєнний стан, тому що є певні ризики, ми знаємо, що сусід наш неконтрольований і непрогнозований. Що вони відповідають, що чуємо у відповідь?
Ну, як правило, вони посилаються на те, що вони практично все своє життя живуть в такій самій ситуації, коли лунають тривоги, коли є прильоти, а один Господь вирішує, кому бути, кому не бути. Тому якщо таке відбудеться тут, то це виключно, як кажуть, на вгоду Господу, і тому це навпаки, можливо, там вони по-іншому сприймають з точки зору там буття, життя і смерті. Вони дуже оптимістично називають слово ракети. Ми їм переконливо розказували, що це не ракети, які летять з ваших сусідніх, мовно кажучи, держав або терористичних організацій. Це трошки крупніші ракети. І, наприклад, наводимо, на жаль, приліт однієї ракети, яка забрала одночасно вже там 24 життя, їх це абсолютно не лякає. Але всі вони розуміють, всі вони як будуть виконувати всі вимоги. Дуже тяжко зрозуміти, як всі, допустим, 25 чи 30 тисяч будуть їх виконувати одночасно. Але, тим не менш, вони от в такому мурашнику проходять це свято, і вони від цього радіють, і ми будемо сподіватися, що все буде добре.
Я побажаю вам, пане Ігоре, щоб все спокійно пройшло, святкування Нового року єврейського, і щоб все було мирно, спокійно, і щоб не було всяких небезпек, дай Боже. А глядачам нагадаю, що це був Ігор Табурець, начальник Черкаської ОВА.